Якщо вам набридли паски, їсти їх з чаєм і все таке, але вони ще залишилися, черствіють, і ви не знаєте, куди їх діть, у мене є дуже крутий рецепт паски тірамісу. Для неї вам потрібно маскарпоне, вершки, жовтки, цукор, кава, ну і, звісно ж, пасха. Куди ж без неї? Головний інгредієнт. Беремо нашу пасочку, відрізаємо від неї верхушку. Верхушку завжди є кому з'їсти. Нарізаємо її на кільця. Товщиною приблизно 1,5-2 см і відкладаємо. Готуємо нашу каву.
У мене дріпи. Ви можете використовувати будь-яку.
І даємо їй охолонути. Відділяємо білки від жовтків. Туди додаємо цукор. Це все об'єднуємо і ставимо на водяну баню. І заварюємо, поки воно не стане світлим і густим. Коли кава охолонула, жовтки заварилися і охолоджуються, ми починаємо збивати вершки. Планетарний міксер, якщо у вас немає, ви також можете збити це ручним міксером. Коли вершки збились до пишних піків, то додаємо маскарпоне і все гарно вимішуємо до однорідності. Потім додаємо добре охолоджені. Каву переливаємо зручну до вас ємкість. Каву також можна додати алкоголь. Беремо нашу пасочку, гарно змачуємо у каві. Щедро так змащуємо каву. Беремо крем і змащуємо наші коржі кремом. І так ми робимо, чередуючи слоями. Коржі, крем, коржі, крем.
Посипаємо какао, ставимо в холодильник на 2-5.
Розрізаємо тирамісу паску. Покуштуємо.
Це реально смачно. Я рекомендую вам спробувати таку паску тірамісу. Цей крем можна використовувати як і для класичного тірамісу, і буде просто.